Не обшуками єдиними Зеленський розпочав реформу державної політики в релігійній сфері. Для цього не лише посилили роботу Служби безпеки в цій сфері, а й підсилили її у державному секторі. Тепер займатися релігійними питаннями в Україні буде Віктор Єленський. Рішення про його призначення уряд схвалив 16 грудня, але його ще має формально підписати прем'єр Денис Шмигаль. Після цього документ офіційно опублікують. Як пише BBC Україна, призначення підтверджує і сам Єленський, і співрозмовник видання в уряді. Взагалі, хто такий Єленський? Доктор філософських наук Віктор Єленський вважається одним з найвідоміших та найфаховіших українських експертів у сфері релігії. Експертне середовище переважно підтримує призначення Єленського. У парламенті минулого скликання Єленський був депутатом від Народного фронту і там просував створення Української автокефальної церкви та отримання томоса від Вселенського патріарха. Ставлення до УПЦ МП та її незалежності від Москви у нього досить критичне. Віктор Єленський розповів BBC, що під час спілкування з президентом він доніс йому своє бачення на церковні питання.
Зеленський уважно і зацікавлено слухав. Його обізнаність в темі була вищою, ніж можна було уявити. У президента вже є розуміння, що Томос і автокефалія Православної церкви України – це був величезний прорив, і є прагнення до врегулювання проблеми роз'єднаності православ'я в Україні.
У тому ж таки інтерв'ю BBC Віктор Єленський заявив, що суспільні настрої зараз штовхають Українську православну церкву до змін, щоб вона реально розірвала стосунки із московським патріархатом і засудила колаборантів. Єленський впевнений, що УПЦ досі має зв'язок з РПЦ, хоча і прибрала згадки про це зі свого статуту, тому перепон на шляху до об'єднання буде багато. Єленський також вважає проблемою недоброзичливе ставлення Української православної церкви до новоствореної Православної церкви України. УПЦ не визнає канонічний статус ПЦУ, а перехід парафій називає силовими захопленнями. Нагадаю, що Українська православна церква перша за кількістю храмів православна церква в нашій державі з мільйонами парафіян та орієнтовно 10 тисячами культових споруд. Автокефальна православна церква України має понад 7 тисяч храмів, проте опитування Київського міжнародного інституту соціології, яке провели влітку цього року, показало, що більшість православних українців асоціюють себе саме з ПЦУ, а не УПЦ.